Всім доброго дня. На ремонт принесли Vitals 5530, бензопила така, з проблемою, що підтікало масло з-під шини. Попрацювали на ній, поставили, і все масло з бака стекло. Калюжа була. Розібрав я насос, думав, може, проблема в насосі, або трубка трісла, або що. На жаль, тут все у нас не на жаль, а добре, що трубка тут у нас все добре. Нічого не підтікало. Все добре. Тоді поставив я її просто рівно, залив масло і бачу, ось підтікає десь від самого бака. Ставимо тако. Ось цей болт, що фіксує для фіксації дерева, він рухомий. От. Це не було закручено, ні докручено. Ось він тако от рухався. Відкручуємо. І бачимо то, що пробило сам масляний бак. Навіть не пробило, а просто його витерло від вібрації, від роботи. І от там, бачите, тріщинка є маленька, і звідти підтікає масло. Ось. Не знаю, зараз буду пробувати холодною зваркою це заліпити. Якщо нічого не вийде, то прийдеться десь до аргонщика йти, аби трошки заварив аргоном. Інакшого виходу я не бачу. У них інакший вихід, який міняти цілий бак у зборі. Ось така то справа. Так що дивіться, хто має ось такого типу бензопил, який тут бак з двох половин складається, алюмінієвий. Дивіться, би це все було закручене. Ще не факт, що може і навіть і вгорі. Бо верхня теж, бачите, відкручена пальцями, що відкручується. Зараз будемо пробувати холодну зварку. Можливо, щось воно дасть. Ось така проблема, би ви мали на замітку вже. Це наразі всім дякую за увагу.